Це параграф 4. Японія. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забувайте тиснути на дзвіночок. Свої думки пишіть у коментарях. І так, революція Майдзі та її наслідки. У 1867 році 1868 роках у Японії відбулася революція Мейдзі, внаслідок якої в країні була ліквідована влада сьогунів з роду Токугава та розпочалося правління імператора Муцухіто. У 1868-1912 роках політика широкої модернізації, яка позначалася за доби Мейдзі, період правління Муцухіто після революції полягала у низці глибоких реформ адміністративної, податкової, станової, судової, військової, аграрної, у релігійній сфері, у галузі освіти та культури, реформи у виробничо-фінансовій сфері, які кардинально перетворювали економіку, політичне та культурне життя країни. Значно зросла роль держави, яка своїм коштом будувала залізниці, морські суда, телеграфні лінії. У 1800-х роках 19 століття у 80-х роках 19 століття в Японії почалася промислова революція. Велика увага приділялася розвитку торгівлі в країні, з'явилися великі торгівельні компанії і банки. Значно посилилася роль приватного капіталу, який отримував щедрі субсидії, позики, податкові пільги від держави. Бурхливе економічне зростання Японії, а також брак землі і накопичення капіталів змусило японських підприємців до проникнення на ринки інших країн, передусім Китаю та Кореї, а також інших країн Азії. Темпи розвитку японської економіки стали одним з найвищих у світі за обсягом виробництва на початку ХХ століття. Японія залишила позаду Італію, низку інших європейських країн і наблизилася до Франції та Англії. Особливості соціально-економічного та політичного розвитку Японії. Історичний розвиток людства відбувався у різних напрямках. Народи Західної Європи створювали таке суспільство або Західноєвропейську цивілізацію, у якій на перший план висувалася активна перетворююча діяльність людини. Наукове пізнання істотно розширювало сили і винахідницькі здібності людини, її можливості перетворення навколишнього світу. У західноєвропейській цивілізації поступово вищою цінністю ставала особистість, що призвело у свою чергу до усвідомлення важливості прав людини і прагнення формувати громадянське суспільство, засноване на пріоритеті законів, обов'язкових для всіх громадян. Традиційні цивілізації або суспільство Сходу багато в чому не були схожі на західноєвропейську цивілізацію. Унікальність перетворень в Японії полягала в поєднанні модернізації, запозичення європейського досвіду соціально-економічного та політичного розвитку з національною традицією та досвідом. Ця своєрідність зберігається певним чином і до сьогодні. Традиційним є суспільство. В такому над людиною панують вікові традиції і звичаї, обряди, заборони тощо. Таке суспільство не схильне до сприйняття будь-яких нововведень. До традиційних суспільств або традиційних цивілізацій відносяться китайські, індійські, мусульманські та інші. Деякі суспілознавці, аналізуючи розвиток сучасної цивілізації, виділяють країни цивілізації, зокрема китайську та японську. Надсучасна техніка, найефективніші технології, що дуже вдало були запозичені японцями у розвинутого західного світу та отримали подальший розвиток, співіснують з елементами патріархальних общин, традицій у провідних японських корпораціях, сучасних виробничих відносинах. Це стосується і відносин японців їхніх великій сім'ї, фірмі, на якій вони працюють, і природного прагнення до високоякісної праці, і скромності у запитах повсякденного життя, і в повазі до старших, намаганні дотримуватися певного кодексу честі, остраху втратити своє обличчя тощо. На початку ХХ століття Японія вже користувалася плодами революції Мейдзі та подальших перетворень. Швидко розвивалося виробництво, японські товари виходили на зовнішні ринки. Економічний розвиток Японії. У 1900-1914 роках монополізація промисловості. До початку ХХ століття монополістичні об'єднання картелі з'явилися в легкій промисловості, у текстилі, тютюнових, млинарській та в інших галузях. Провідне місце в важкій промисловості посіли великі приватні компанії Міцуй, Міцубісі, Суміто і Фудзіта, а також державні підприємства великі монополісти Муцуї і Міцубісі зайняли панівне становище у вугільній галузі. Цьому передувала запекла конкурентна боротьба, яка була особливо жорстокою в роки російсько-японської війни. Пізніше вступ Японії на шлях капіталістичного розвитку дав змогу розвивати виробництво на основі передової зарубіжної техніки та нових організаційних реформ. В умовах існування великої кількості дрібних підприємств нові підприємства одразу ж опинялися в монопольному становищі в тих галузях, у яких вони працювали. Змінюючи свої позиції та об'єднуючи, вони сприяли виникненню картелів і синдикатів, а таких галузях, як цукрова, цементна, вугільна, виробництво залізничного обладнання. Старі монополії Міцуї та Міцубісі перетворювалися на концерни на чолі з холдинг-компаніями. Розвиток так свідчать факти. Великий капітал відіграв провідну роль у промисловості електротехнічної компанії Сібаура, яка перебувала під контролем Міцуї, була провідним монополістичним підприємством галузі. Концерн Сумітомо володів найбільшим у країні мідеплавним заводом. На початку ХХ століття було засновано карательні об'єднання в цементній, годинниковій, нафтовій промисловості. Створення у 1904 році на основі двох нафтових компаній синдикат протистояв натискові американської компанії Standard Oil. Кілька великих монополістичних об'єднань зайняли провідне місце в залізничному транспорті і морському судноплавстві. Розвиток банківської системи. Після кризи початку ХХ століття розпочалася активна централізація банківської системи. Японський уряд з урахуванням досвіду законодавства інших країн ухвалив закони, які сприяли укрупненню банків. На початку ХХ століття провідні позиції в економіці зайняли п'ять найбільших банків: Міцуї, Міцубісі, Сумітомо, Ясуда, Даїті.
Під час війни з Росією та після її завершення провідним банком країни став Банк Японії. Перевага в інвестиціях надавалася стратегічним галузям. Особливості фінансово-банківської системи Японії було те, що до неї входили громадські фінансові установи, наприклад, бюро вкладів і цінова заощаджувальна система. Розвиток суспільного господарства. Попри бурхливий промисловий розвиток на початку ХХ століття, Японія залишалася сільськогосподарською країною. Частка промислового виробництва сягала лише 40%. Подолати сировинну спеціалізацію своєї економіки Японія зуміла завдяки послідовній реалізації національної стратегії розвитку, ефективним інституціональним реформам, форсованому спрямованому інвестиційному і найпередовішої галузі виробництва і комунікації, а також в світу науки та культури. Мілітаризація економіки та зовнішня експансія. Посилення мілітаризації країни відбувалося під час російсько-японської війни 1904-1905 років. Розповсюджували внутрішні позики, зокрема й примусові. З 3 до 17% зріс земельний податок, і до того мізерна реальна заробітна плата знизилася ще на 20%. Згортання цивільних галузей призвело до безробіття, скоротилися посівні площі, зросла зовнішня заборгованість, за рахунок якої покривали 60% воєнних витрат. Японія, перемогши в російсько-японській війні, захопила Південну Маньчжурію та Південний Сахалін. Японські монополії намагалися монополізувати внутрішній ринок цих територій. Частка японських товарів в імпорті Кореї та Маньчжурії становила відповідно 74 і 60%. У 1908 році було створено концерн, який розпочав будівництво Південно-Маньчжурської залізниці. Японські інвестиції у ці країни з 1900-1914 років збільшилися з 1 мільйона до 220 мільйонів доларів. Розширення ринку збуту за рахунок економічної експансії зумовило зростання промислового виробництва Японії. Концентрація капіталу почала випереджати концентрацію виробництва на початку Першої світової війни 0,4. Всіх компаній володіла 38% сукупного капіталу країни. Держава, спираючись на зростання економічної могутності, створила сильну армію та флот, посилила свою експансію в Азії. На цьому все. Ставимо лайк, підписуємося на канал та пишемо свої думки в коментарях.